Він справді зробив за цей короткий час дуже багато для держави.
Коли почалося велике вторгнення, то, мабуть, один із перших, хто прорвався до нас в підземелля, це був Денис.
Денис був серед тих сміливих, які з відкритими очима зустріли цей виклик.
Зрештою, сталася трагедія. Відверто кажу, трагедія.
Він пішов з життя молодим, працюючи для держави, біжучи, летячи вперед до нашої перемоги.